Христос посеред нас, шановні брати і сестри! Вас сердечно вітає із новою зустріччю програма «Православний вісник». І сьогодні наше спілкування відбуватиметься на теми актуальні та цікаві. Та передусім давайте визначимо наші координати на духовній мапі року. Ми поступово починаємо готуватися до Великого посту. І ця неділя, яка називається неділею Митаря і Фарисея, особлива, бо вона є першою сходинкою в підготовці до цього великого шляху. Тож дуже важливо з'ясувати, чого саме вимагає від нас цей відрізок богослужбового року. І сьогоднішній наш випуск буде присвячено пошуку відповідей на такі питання. У чому полягає феномен скромності святого Феодосія Чернігівського? Чим жила наша церква упродовж минулого тижня? Навіщо людині дарована старість? Цієї неділі Свята Церква згадує притчу Христа про молитву митаря і фарисея. Фарисей, тогочасне уособлення праведності і наближення до Бога, молився так: «Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші, неправедні, бандити, перелюбники». А митар, збирач податків, якого в ті часи всі вважали 100-відсотковим носієм усілякої нечистоти, лише бив себе у груди та казав, не сміючи підвести очі до неба: «Боже, милостивий будь мені грішному». Це євангельське читання є невипадковим у процесі підготовки до Великого посту, часу нашого духовного зцілення. Адже неможливо вилікуватися тому, хто вважає себе повністю здоровим. Ось чому найбільші святі християнського світу так цінували піст та ретельно готувалися до нього, осягаючи науку православного смирення, так як, наприклад, робив це наш видатний земляк, святитель Феодосій Чернігівський. Адже свій перший авторитет майбутній єпископ церкви отримав саме як смиренний аскет, тобто людина, яка в усвідомленні власної недосконалості достойно проходить випробування утриманням. Йому вдалося пронести це митареве смирення крізь усе життя та при цьому стати блискучим адміністратором, якому Бог доручив рятувати православну церкву в страшні часи руїни 17 століття. Напевно, секрет успіху діяльності Феодосія Чернігівського полягав у постійному внутрішньому вдосконаленні. Святитель Феодосій і досі служить зразком християнської святості. Тож, щоб відчути його духовний дотик, завітаємо до одного з храмів, освячених на його честь. До речі, раніше, у 12 столітті, на місці сучасного храму Феодосія Чернігівського було відразу декілька церков. Зокрема, храм ім'я святого Іоанна та монастир святого Симеона. То чому ж нову святиню присвячено саме Феодосію? Відповідь у нашому першому сюжеті.
Певне, не всі православні кияни знають, що у столиці не один, а два храми на честь святителя Феодосія Чернігівського. Перший іще називають Чорнобильським. Він з'явився у районі Святошино у 2008 році. Ми про нього розповідали вам не раз. А другий у центрі Києва зовсім молодий. Його збудували 3 роки тому.
Почему храм был посвящен именно этому святому, то здесь две составляющие. Первая из которых — это, конечно, особая любовь к этому святому почившего обозе блаженнейшего митрополита Владимира. Он очень почитал, очень любил этого святого. Он был в свое время и управляющим Черниговской епархии.
Причина друга, каже настоятель храму отець Спиридон, люди, які допомагали зводити храм, теж особливо шанують святителя. Так постав світлий храм. Причому світлий і зовні, і всередині. Тут не колекціонують ікони, не завішують ними всі стіни. Образи самі приходять до храму. А почалось усе з ікони святителя Феодосія Чернігівського.
Совершение первой божественной литургии.
Її подарували парафії напередодні першої божественної літургії.
Ну и вот, милостью Божией, это образ святителя.
Написана у 1896 році, коли Феодосія канонізували.
Образов много святителя Феодосия, но вот этот лик, он какой-то такой, знаете, он и строгий, но и очень такой вот, знаете, такой он теплый. Здесь вот такой вот, знаете, гармония архиерейской строгости, но и любовь и теплота пастыря, вот они очень хорошо гармонируют, да, сочетаются.
Ще один великий образ святого на іконостасі праворуч. Ця та інші ікони написані у стриманому академічному стилі, а сам храм збудований з натяком на бароко XVIII століття. Ще раз погляньте на іконостас. Він чотириярусний, ніби тягнеться до купола вгору.
Конечно, это ручная работа, поэтому она заняла некоторое время, где-то, наверное, с полгода. Мастера трудились над его изготовлением, но еще большую часть времени заняло, конечно, написание икон.
У храмі є своя добра традиція. Щопонеділка о першій дня у церкві звершується молебень святителю Феодосію. Люди спеціально забігають сюди з роботи під час обідньої перерви, аби помолитися. Феодосій Чернігівський чує всіх, запевняє отець Спиридон.
Но святитель Феодосий, он, мне кажется, такой, знаете, святой универсальный, потому что его жизнь, она была связана и с административной работой, как архиерея, как управляющего, от решений которого зависело, ну, какие-то церковные вопросы, жизнь церкви. Но в то же время он оставался вот этим вот пастырем добрым.
А ще він дуже скромний святий. Як це, запитаєте ви?
Святитель Феодосий, вот он по такой скромности, когда человек к нему обращается, он помогает человеку. Но не происходит это, вот, знаете, каким-то вот сразу таким сиюминутным, каким-то вот моментальным образом. Проходит некоторое время, Ты вспоминаешь то, о чем ты просил, то, с какой просьбой, какой ты к нему обращался, и видишь тот путь, ту цепочку каких-то событий, благодаря которым твое прошение осуществилось.
На великі православні свята для поклоніння виносять часточку мощей святителя. Хто ще не знає, розповідаємо. Самі ж мощі Феодосія спочивають у Чернігівському Свято-Преображенському соборі. Наш храм молодий, кажуть тутешні батюшки, але перші свої кроки тут роблять із поміччю Феодосія Чернігівського, такого суворого, скромного і водночас доброго.
Минулий тиждень пройшов під знаком зустрічі. Зустрічі людини із Богом, себто стрітення. Цій важливій події церковного життя були присвячені головні богослужіння в усіх храмах Української православної церкви. А ще відбувся ряд подій, про які варто знати нашому глядачеві. І, як завжди, оповість про них наша рубрика «Телелітопис» – традиційна добірка новин із перших рук.
На тижні відбувся архіпастерський візит нашого предстоятеля до древнього Чернігова. У Свято-Троїцькому соборі міста блаженніший митрополит Онуфрій очолив урочисту божественну літургію в день пам'яті святителя Феодосія Чернігівського. Службу Божу на честь святителя було присвячено 320-й річниці від дня представлення святого Феодосія. Богослужіння в кафедральному соборі міста правилось за участю сонму архієреїв нашої церкви, зокрема і керуючого Чернігівської єпархії митрополита Амвросія та гостей. Святитель Феодосій, виходець із дворянського роду та вихованець братського Київського монастиря, був одним із найосвіченіших людей 17 століття і свого часу посідав Чернігівську кафедру. Тут він знайшов і свій останній земний притулок. По завершенні літургії учасники богослужіння помолилися біля нетлінних мощей святителя Феодосія, зарахованого до лику святих у 1896 році.
В День собору вселенських учителів і святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоуста предстоятель нашої церкви відвідав Кирилівський чоловічий монастир столиці. Перед початком божественної літургії блаженніший владика Онуфрій звершив чин великого освячення Свято-Василівського монастирського храму обителі. Архіпастирю співслужили єпископ Ірпінський Климент, намісник монастиря архімандрит Варлаам та місцеве духовенство. Урочиста літургія, що правилася архієрейським чином, зібрала в монастирі численних парафіян та гостей, адже відродилася обитель зовсім недавно, у 2011 році, і сьогодні у стадії розбудови. Під час богослужіння митрополит Онуфрій удостоїв церковних відзнак намісника монастиря та ченців у священному сані за їхні труди на благо церкви. Кирилівський монастир, відомий за літописами ще з 12 століття, є одним із найстаріших у Києві.
Відомо, що одним із насельників, а потім і ігуменом цієї обителі був свого часу святитель Дмитрій Ростовський, Туптало. А у ХХ столітті безбожна влада віддала будівлі монастиря в користування психіатричній лікарні. Вона діє там і нині, а великий храм в ім'я Кирила Олександрійського і досі належить музею-заповіднику. Тож після літургії предстоятель освятив цей Божий дім. Також архіпастер звершив освячення пам'ятного хреста, що був установлений на території Кирилівського монастиря. На свято Стрітення Господнього архіпастер нашої церкви очолював урочисту божественну літургію в столичному Свято-Воскресенському храмі, зведеному біля Лаврської стіни. Перед початком богослужіння блаженніший митрополит Онуфрій звершив чин освячення води. Стрітення Господа нашого Ісуса Христа – одне з 12 головних церковних свят. Зазвичай цього дня в усіх храмах велелюдно. До спільної молитви прилучаються як місцеві парафіяни, так і гості. Віряни молитовно згадують євангельську подію принесення Бога немовляти в Єрусалимський храм, де за законом Мойсея усяка дитина чоловічої статі мала бути присвячена Господу.
А ті люди, які вірять Богу, вони себе покоряють Богові. І вони рахують Бога своїм владикою і намагаються зробити те, що повеліває їм їх Господь. Це є правильне християнське життя, яке приносить обільні плоди не тільки в майбутньому житті, а ще тут, під час цього земного життя.
Стрітення відзначають на 40-й день після Різдва Христового. Урочисто відзначати свято почали з кінця V століття. За традицією, наприкінці богослужіння блаженніший владика Онуфрій освятив стрітенські свічки та привітав усіх православних із великим святом. З волі Божої у день Стрітення Господнього 27 років тому закінчилась афганська війна. Її ціна – сотні тисяч полеглих солдатів та мирного населення. Серед учасників бойових дій на території Афганістану були й українці. Хвилиною мовчання та квітами вшановували їхню пам'ять біля столичного меморіалу воїнам-афганцям, а ще молитвою, щоб простив Господь рабам Божим усі гріхи, вільні і невільні. Літія біля пам'ятника зібрала як священнослужителів, так і колишніх воїнів-афганців, тих, хто уцілів у пеклі війни на чужині. За богослужінням також піднесли молитву за спочилими українськими воїнами, загиблими під час АТО на території Донбасу. А митрополит Онуфрій, молитовно звертаючись до Господа, щиросердно просив Вседержителя не допустити дальшого кровопролиття на нашій боголюбивій українській землі.
Нещодавно ми відсвяткували Стрітення Господнє, подію зустрічі новонародженого Христа та старця Симеона. Це свято, окрім інших тем, підіймає ще одну, дуже болючу, а саме тему старості. Відразу на пам'ять спадають слова з Псалтирі: «Не залиш мене в годину старості, коли буде покидати мене сила моя». Дійсно, старість може стати благословенням, а може й тяжкою мукою. Особливо, якщо людина позбавлена спілкування та надії на зустріч. Звісно, мається на увазі зустріч із Богом. Але нам варто пам'ятати, іноді Бог може відвідати немічну, стару людину через нас. Ми можемо стати його очима й руками. Ми можемо принести розраду і надію туди, де звикли страждати і поневірятися. І в такому разі ми теж приходимо на зустріч із Богом, відчувши в серці радість від звершення Його правди. В Українській православній церкві є традиція. Взимку, коли відзначається ціла низка християнських свят, вітати найбільш незахищених. Учасники акції «Старість у радість», започаткованої синодальним відділом церкви у справах сім'ї, відвідали будинок престарілих у Козельці. Усе найнеобхідніше для стареньких та хворих збирали всією країною та навіть за кордоном. Давайте подивимося, що з цього вийшло.
От ми бажаємо вам цей рік, щоб був Богом благословенний для вас.
Цей чоловік – один з 300 мешканців Козелецького геріатричного пансіонату. Декілька секунд тому він дуже хвилювався, аж руки тремтіли, адже такі гості завітали. Владика Пантелеймон, голова синодального відділу УПЦ у справах сім'ї, разом зі своїми помічниками, студентами Київської духовної семінарії та волонтерами провідали всіх стареньких, які самотужки вже не можуть ходити.
Ну ви ж дивіться, до 100 років, як собі хочете, щоб дожили. Хорошо?
Ну, дай Боже, дай Боже.
Все. <laughs>
Спасибо, добре слово ваше.
Спасибо.
Такі зустрічі для літніх людей наче ковток свіжого повітря, тому одразу намагаються розповісти, чим живуть, про що мріють. Одна бабця пише вірші молитви, інша вишиває ікони. Тут у кожній кімнаті обов'язково є куточок з іконами, щоб молитися про спасіння душі, просити Бога, аби діти провідали. Однак живуть тут і зовсім самотні, такі як Надія Іванівна.
Все, кто сюда попадает, все как-то придираются, и получается семья. Так что здесь как-то люди становятся дружнее.
Відділ сім'ї Української православної церкви не вперше приїжджає сюди. Благодійний проєкт «Старість у радість» започаткували ще у 2012-му. Перед кожною такою поїздкою проводиться колосальна робота – збір речей, які дуже потрібні бабусям і дідусям. Це одяг, предмети гігієни, харчі, книги. Цього разу благодійні пакунки і кошти на закупівлю найнеобхіднішого приходили з Одеси, Львова, Вінниці, Чернівців, Житомира, навіть із білоруського Бреста.
Людям, які доживають свого віку, потрібна всього-навсього краплинка радості, втіхи.
Милосердя, співчуття, розуміння того, що вони не позбавлені уваги, допомоги, що в світі є люди, які для них є братами і сестрами.
Для тих, хто в силах ходити, влаштували окрему зустріч посиденьки в їдальні закладу. Спочатку дивишся тільки задумливі обличчя, сум причаївся у кожній зморшці, а потім ніби просвітлення, коли всі разом стають на молитву, коли усміхнені дівчата та батюшки дарують вітальні листівки.
Це дітки малювали, дітки.
Ми тут уже 15 років живемо. Живемо, звісно, ви самі розумієте, що це за будинок, який це будинок. Але ми дуже раді такі зустрічі всі, такі зустрічі, як ви приїжджаєте до нас, поздравляєте нас, общаєтеся з нами.
Окрім пенсіонерів, у пансіонаті мешкають інваліди. Часто це молоді люди. Ми не будемо розповідати історії їхніх хвороб. Але на гостей вони чекають не менше, ніж пенсіонери, і радіють по-дитячому щиро.
Ви маєте можливість і молитися, і споглядати своє життя, вже яке є за плечима. І саме головне – відкривати своє серце для молитви про світ, про мир на землі, про добробут нашої земної батьківщини.
Приїжджайте до нас частіше, ми за вами сумуємо. Ці слова старенькі невтомно повторювали замість «до побачення» і обіцяли не зневірюватись.
А в нас тим часом на сьогодні усе. І на завершення ще раз хочу привітати усіх глядачів Православного вісника із початком підготовки до Великого посту. А щоб вона відбувалася у правильному напрямку, частіше згадуємо молитву митаря з Євангелія цієї неділі. Адже недарма будь-який православний молитвослов починається словами «Боже, милостивий будь до мене грішного». І це зрозуміло, оскільки будь-яке духовне виправлення людини може розпочатися лише з усвідомлення власних гріхів і недосконалості. Тож нехай нелицемірне смирення перед Богом та ясне бачення передусім власних духовних проблем стануть для кожного з нас початком пошуку вищої правди, а практичне втілення нашої віри через справи любові і милосердя зроблять цю віру живою та дозволять видимо спостерігати справжнє мірило праведності Господа Ісуса Христа, який і прийшов у цей світ для того, щоб зробити кожну віруючу в нього людину по-справжньому досконалою. Христос посеред нас і є, і буде.